Сінь завжди асоціювався з початком весни і пробудженням природи від сну не встигло пригріти тепле сонечко, як на стихійних ринках області з'явилися торгівці лісовими квітами. Ця проблема актуальна і для Зміївщини, адже саме на території нашого району розташована унікальна природоохоронна зона національний парк «Гомільшанські ліси. Територія парку лежить на південній межі лівобережного лісостепу, а тому відрізняється значним флористичним багатством. На території парку переважає лісовий тип рослинності. Діброви національного парку є одним із найкращих на лівобережній Україні. Перелік рідкісних рослин становить аж 132 види. Одним із таких рослин і є первоцвіти. До них належать анемона лісова, городцвіт весняний, косари китонкі, півники-бурові. Проліска Сибірська, Рябчик Малий, трава, Тюльпан Дібровний, Цикламен Кузнецова та Цибуля Ведмежа або Черемша. Що весни велика кількість червонокнижних і рідкісних первоцвітів гинуть від рук людини. Первоцвіти це така цікава форма растеній, форма життя У них Вони ростуть ранньою весною, И их особенностью является то, что у них жизненный цикл построен так, чтобы быстро вырасти, пока еще другие растения не раскрыли свои листья, чтобы быстро впитать сол, получить свою порцию солнечного света, запастись питательными веществами для пережидания следующего лета, осени и зимы. Особенностью их является то, что они очень уязвимы, уязвимы от сбора людьми. Так есть на территории национального парка Гамальшанские леса и в целом на территории дубовых лесов Харьковской области такое растение, как черемша или медвежий лук. Он, это, это растение наиболее страдает от сбора людьми, потому что существует такая версия, что он очень полезен, полезнее, чем обычный лук, в нем много витамин, и его по этому поводу собирают массово и продают на базарах на самом деле это мнение слегка ошибочно. В нем витамин и полезных, витаминов и полезных веществ меньше, чем в обычном репчатом луке. И единственное отличие то, что его не надо садить, его пошел и надрал в лесу, так сказать. Любители шароварщины, э, такого легкого заработка, пытаются губя нашу вот природу заработать. Особенность первоцветов является то, что когда их срывают, вот это касается и черемши, она способна весной выпустить всего два листика из одной луковицы. И эти два листика должны накопить из солнечной энергии питательных веществ, запастись их в луковицу. Эта луковица потом зиму, пережидает лето, пережидает зиму в безлистом состоянии а потом следующую весну опять выпустить листья. Но если предыдущей весной были оторваны эти листья, шансов переждать неблагоприятный период, у, в частности у черемши, гораздо меньше становится. Аналогичная ситуация с другими растениями. Вот, например, в Харькове мы наблюдаем такую картину, как еще, я помню, лет 10 назад в Харьковском лесопарке было море пролески. А сейчас Я все меньше менше краям лісопарка. Його вообще вже найти невозможно. Доки буде попит на букетики підсніжників, пролісків, крокусів та інших провісників весни, доти будуть знищувати їх любителі, набитих гаманців за рахунок природи. Натомість співробітники національного парку Гомільшанські ліси пропонують альтернативу зриванню першоцвітів. Часу практично всіх є фотоапарати. Можно сделать красивейшие фотографии этих цветов сблизи, крупным планом на фоне неба, на фоне деревьев, на фоне чего угодно, дома повесить в красивой рамочке. Я знаю нескольких людей, которые покупали себе цветы раньше, там, им покупали ну, напечатали себе качественные такие фотографии. И большой красивый цветок дома висит на стене. И не надо рвать, никого не надо уничтожать. Настроение весны и атмосфера дома уже есть. И это дозволяє во много раз сократить уничтожение этих редких растений. Більше того, національний парк веде постійну природоохоронну діяльність, захищаючи всі рідкісні та червонокнижні види рослин та тварин, що знаходяться на території змівщини. Зберігаючи розмаїття флори та фауни нашої з вами рідної батьківщини. Закликаємо зміївчан не зривати первоцвіти адже, за даними ООН, не витримуючи руйнівного негативного антропогенного впливу, на планеті зникає один витрослин кожного дня. А на цьому у нас все. Дякуємо за увагу. Залишайтеся з нами на каналі Зміїв ТБ. До нових зустрічей в ефірі.